Доброго дня! Загальний розклад повня 11 червня, які завершаться процеси і розкриються секрети. Завершаться процеси, розкриються секрети і порада. Отримаєте для себе ясність розуміння, якої цілі бажаєте досягнути. Що саме те, чого ви бажаєте всім серцем. І будете працювати цілеспрямовано над тим, щоб реалізуватися. Завершиться процеси відносно вибору, відносно визначення. Ви відчуєте власну рішучість, самодостатність, чого б це не стосувалося. Ви не бажаєте й надалі знаходитись в невизначеності. Якщо в минулому у вас була ситуація саме відносно стосунків, ви отримували негативні результати взаємодії з людьми, з чоловіками, з людьми протилежної статі, чоловік ви чи жінка, по відношенню до даної інформації, тобто в стосунках в особистому житті, ви отримували негативний результат саме для себе. Була зрада, ну або вас вводили в оману, або ви робили невірний вибір. То на даний момент, говорять, саме це було. І ви повинні закрити для себе і не повертатися саме туди, думками навіть, і зливати ресурс енергетичний саме в те, що було. Ви пройшли даний урок. Вірно зроблений вибір, ви вибрали себе, і, власне, з того моменту ви тривалий час працювали і досягнули результативності по відношенню до власної самодостатності. То на даний момент говорять, що рухайтесь до цілі, до результату, ви повинні саме над цим працювати. А минуле, ставте крапку. Те, що було, то було. На даний момент, хто відчуває внутрішню силу стержень, ви розумієте, що саме ті ситуації, обставини, а особливо хто пішов в духовний розвиток, то ви загалом за даний тривалий час здобули для себе дуже багато відповідей і зрозуміли, що в вашому житті тривалий час ці негативні ситуації, обставини створювалися, і ви були учасником лише для того, щоб ви стали саме тією, якою ви є на даний момент. Сильною самодостатньою жінкою або чоловіком, який, незважаючи ні на що, ні на кого, долає і, ставивши перед собою ціль, досягає того, чого бажає.
Розкриються секрети відносно вашої реалізації. Отримаєте ресурс, знання, відчуєте себе магом в своєму житті, відбудуться зміни, отримаєте інформацію, отримаєте розуміння. Якщо раніше не робили вибіру, то визначивши, ви для себе прийняли рішення і вже пропрацювали стратегію. Можливо, хтось пішов нове починання. Ви будете творцем в своєму житті, що б це не стосувалось бізнесу. Більше говориться про власну справу, проект, бізнес-проект. Ви рішучі й самодостатні. Розкриються секрети для вас, як вам діяти по відношенню до вашої реалізації, яким шляхом рухатись, або як вам реалізуватись, якщо ви знаходились певний період в темряві, в неясності і нерозумінні, не мали до остаточного ресурсу, то здобудете. Повня ставить крапку на тих моментах, яких вам не вистачало. Ви досягаєте ресурсності і цілісності. Да, і нове починання. І з часом досягнете результату. Хто бажає народження дітей або створення родинних стосунків родини, ви зустрінете того чоловіка і буде вам народження. Фортуна і удача на вашому боці. Якщо раніше відносно реалізації загалом в вашому житті був чоловік, маніпулятор, маг, були магічні дії, які закривав шляхи вам по відношенню до власної реалізації загалом, що ви не мали можливості. Можливо, це не лише магічні маніпуляції, це людина статусна, ресурсна, яка мала можливості не дати вам досягнути результативності, закривав шляхи, використовував владу, використовував ресурс лише для того, щоб ви не досягали, не мали розвитку. Ну і загалом знаходились в бідності, в безгрошів'ї, безрезультативності. Вам говорять, що повня 11.06 принесе для вас саме перемогу. Ви переможете в даній боротьбі, в даному протистоянні. Можливо, навіть дана людина і планує роботу, магічну роботу. Але ви все одно підете своїм шляхом до цілі, до результату. Ви будете мати шанси, можливості і ясно розумієте по відношенню до ситуації. Якщо ні, то дана інформація вам надає ясність розуміння, що перемога буде на вашому боці, але якщо ви на даний момент знаходитесь в пасивності або в сумнівах по відношенню до того, діяти вам, не діяти, яким шляхом рухатись, то визначайтесь, ідіть на починання, використовуйте можливості, шанси. Або те, куди ви бажали вкладатись, зрозумійте.
що лише ви, а ви ресурсна, самодостатня і наповнена, побільше впевненості у власній самодостатності, і ви досягнете результату. Ну, а в даній боротьбі протистоянні ви вийдете переможцем саме в даний період і в даний момент. Повня поставить крапку. Ви будете недоступні для даного чоловіка і для його маніпуляцій. Він зрозуміє з часом саме це, хоча буде ще прагнути щось там вчиняти по відношенню до вас, але результату воно вже не матиме. Воно вже не матиме, так як мало раніше. Порада для вас. От саме на маніпуляціях чоловіка, який тривалий час для вас був тяжкою ношею, який закривав шляхи, відсікав можливості, досягав власної результативності відносно своїх негативних дій в ваш бік. Кожного своя ситуація, то вам говорять, що повня 11.06, 11 червня 2025 року ставить крапку. Ви більше недоступні для маніпуляцій даного чоловіка. Він не матиме можливості досягати результативності. В декого це чоловік з минулого, з яким ви співпрацювали або мали тісні стосунки. Ви відсікли, ви вибрали себе, ви пішли власним шляхом. А він залишився. Якщо певний період і мав позитивний розвиток в своєму житті, то лише до моменту, коли ви досягнули можливості повернути свій енергетичний ресурс і удачу. Доки він користувався вашою ресурсністю, він був на коні. Але на даний момент говорять саме про те, що закрита можливість доступу для маніпуляцій даного чоловіка. Дуже важко йому буде, і він отримає саме оцю тяжку ношу, якщо він буде проявляти негатив і надалі. Зворотня реакція негативна буде йому саме в його бік, якщо він ще буде прагнути і буде діяти, не прагнути, а буде діяти негативно в ваш бік. Дякую.